Давайте пояснимо простими словами нашим глядачам, контурна пластика обличчя – це що таке? Бо ми знаємо, що є імпланти, які можна вставити, і є філери, якими можна заповнити. А саме ваша робота в чому полягає?
Ну, дивіться, в принципі, ми кажемо про контурну пластику обличчя в розумінні того, що за допомогою певних засобів, заходів, методик ми можемо змінювати контури обличчя. І ті шари, ті рівні, яких ми їх змінюємо, вони можуть відрізнятися. Умовно кажучи, за рахунок введення філеру ми можемо змінити об'єм м'яких тканин, тим самим покращити певні контури, досягти певних бажаних змін. За допомогою контурної пластики кісток лиця, обличчя або лицевого скелету ми можемо працювати вже з твердими структурами, тобто з кісткою, відповідно з основою нашого обличчя, бо в будь-якому разі вони мають співіснувати м'які тканини, вони співіснують з твердими тканинами і дають загальну картину.